Куртки з штучним хутром, Cream+Extra, десять кілограм, десять євро за кілограм. Починаємо з біленької такої емочка розмір. Так гарно виглядає. Далі шубка. Чорна шубка вона така. Іде. Це у нас розмір есочка. Далі у нас така гарна накидочка. Це у нас розмір есочка. Далі у нас теді. Дуже гарна така курточка. Бачимо, як вона гарно виглядає. Далі у нас теді, теж щось. Елічка, ікс елічка, така гарна накидочка. Потім, ой, яка красива шубка. Така шубочка. Це в нас на підкладочці. Колір взагалі шикарний. Потім у нас така, така шубка. Це в нас емочка, елючка розмір. Далі в нас така довга. Бачимо, як сорочка. Десь емочка розмір. Далі в нас шубка. Дуже гарна така, трошки подовжена. Розмір есочка. Далі у нас така курточка. Гарна. Це у нас теж десь есочка розмір. Потім у нас така сіра емочка. Теж дуже гарна така. Далі чорна. На підкладочці так виглядає. Така шубка. І остання це біленька така теді. Це у нас ікс есочка. Така. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.